Ситуації на Київщині, чим вона оновилася, як ви знаєте, в Бучанському районі внаслідок нічної російської атаки загинула жінка. За інформацією ОВА, двоє людей травмовані. Це дівчина дві тисячі п'ятого року народження з раною потиличної ділянки голови. Її ушпиталили. І на місці продовжує працювати наша журналістка Анна Тирса. Вона знову вмикається до нас. Аню, що ще нового ти дізналася за цей час?
Вітаю, колеги, вітаю глядачі. Дійсно, ми продовжуємо стежити за ситуацією у Бучанському районі, де вночі уламок ворожого безпілотника влучив у приватну житлову будівлю. Це була двоповерхова будівля. На місці одразу здійнялася пожежа. Сюди оперативно приїхали рятувальники. Так само сюди приїхала швидка, працювала на місці слідчі, працювала поліція, працювала так само вибухотехніки. І роботи тут тривають і досі. За моєю спиною можете бачити наслідки ліквідації ворожої атаки. Тут досі працює Де Ес Ен Ес, тому що ймовірно, ймовірно під завалами ще знаходиться тіло однієї людини. І вже відомо про одну загиблу жінку, так само відомо і про двох постраждалих. Дівчину госпіталізували, ще постраждав чоловік, якого не госпіталізували, проте надали усю необхідну допомогу на місці. Також зазначу, що пошкоджено тут п'ять приватних будинків, скління квартир у чотирьох багатоповерхових житлових будинках, пошкоджені вікна, пошкоджено два гаражних приміщення, три автомобілі і знищено та пошкоджено ще вісім автомобілів. Один з будинків згорів, у сусідніх вже можемо бачити, що пошкоджені вікна і так само пошкоджена, пошкоджена покрівля, пошкоджений дах. Рятувальники тут і досі працюють, і давайте детальніше почуємо загалом інформацію від Де Ес Ен Ес далі у прямій мові.
Внаслідок потрапляння уламків Б П Л А сталося загорання двоповерхового житлового будинку. Орієнтовна площа двісті метрів квадратних. Під час гасіння пожежі, на жаль, було виявлено тіло одної загиблої людини. Ну, на даний момент пожежу вже ліквідовано, але проводиться там ще розбирання завалів, тому що, як за повідомленням, можливо, там знаходиться ще одна загибла людина.
Мені вдалося поспілкуватися із місцевими, я запитала я у них, і оскільки наслідок, оскільки атака сталася вночі, власне, власне місцеві тут в той час спали, дуже перелякані, проте потроху оговтуються, оперативно відреагували, почали бігти, намагалися надати допомогу, проте чули навіть крик жінки, яка загинула. І давайте ж детальніше почуємо, що загалом мені розповіли місцеві, від них у прямій мові далі.
Була в цей момент я в спальні. Єдине, що я встигла почути від сина, він відкрив в кімнату двері і сказав: «Мамуля, дуже гуде шахед». Чесно вам скажу, відреагувати я не встигла. Я просто тільки встигла закрити голову, бо побачила в себе у вікні дуже яскраве світло і гучний вибух. Після чого відразу вискочила в коридор, син мене оглядав, плакав, він злякався дуже. І побачила, що натворило, повилітали створки, повигинало рами. І побачила, що в вікні палає домівка. Наші люди відразу, вони в той же час побігли туди. На жаль, там згорала жінка, було чути крики жінки.
Місцеві, чиї вікна постраждали, вікна та рами досить оперативно вже заклеїли свої вікна і потрохи оговтуються від такої безсонної ночі. Оперативні групи ж продовжують працювати на місці, продовжують фіксувати та ліквідовувати наслідки нічної дронової атаки на Київщину. Ну і я нагадаю, що загалом у Бучанському районі Київщини пошкоджено п'ять приватних будинків, пошкоджені вікна та рами у будинках навпроти. Одна один приватний двоповерховий будинок згорів, у інших постраждали дах, постраждав дах, скління будинків, для два гаражних приміщення, три автомобілі знищено та ще вісім автомобілів пошкоджено. На цю хвилину це вся інформація. Я триматиму вас в курсі і надалі, а поки, колеги, вам передаю слово.